Наразі в Україні ширяться чутки, що величезною проблемою є зупинка фінансування допомоги, яка надавалась урядом Сполучених Штатів Америки. Знаємо також, що це питання турбує і звягелян, тому сьогодні вирішили поспілкуватися з вами на тему, що наша громада Звягельська отримала від співпраці з проектом ю ес ей ай ді. Це проект, який фінансувався урядом Сполучених Штатів Америки. А що нам вдалося отримати, а що ми сьогодні маємо і які перспективи співпраці. дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Звягельська міська рада підписала угоду на п'ять років про співпрацю з проектом ю ес ей ай ді Говерла. А що вдалося зробити за цей час, з якими громадськими організаціями, з якими різними фондами ми співпрацювали, аби отримати допомогу? А за цей час місто отримало генератори. Це стало важливою допомогою під час повномасштабного вторгнення, коли в нас були величезні локдауни, коли місто перебувало без електроенергії. До міста надійшло тринадцять генераторів великої та малої потужності загальною вартістю чотири мільйони шістсот дев'яносто три тисячі гривень. А також важливою допомогою ми отримали міні-ескаватор-навантажувач та навісне обладнання. Це траншейний ківш, снігоочисник, каркас вил для палет. А вартість цього обладнання склала два мільйони шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень. А також ми отримали подрібнювач деревних відходів з причепом вартістю п'ятсот дев'яносто три тисячі гривень, обладнання для ліквідації надзвичайних ситуацій вартістю вісімсот сорок три тисячі гривень. На жаль, в нашій громаді воно стало в пригоді, тому що коли у нас були прильоти по селам, які входять до нашої територіальної громади, якраз цим обладнанням ми вже встигли скористуватися. А важливим також було надання спецодягу для наших рятувальників. Ми отримали десять комплектів спеціального одягу вартістю шістсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. Тому розуміємо, що сьогодні допомога, яка надходила від уряду Сполучених Штатів Америки, вона є надзвичайно важливою, і власними коштами за рахунок громади ми би не змогли купити стільки важливого обладнання. Спільно з USAID ми створили ресурсну кімнату на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Вони проводили навчання, ми довго шукали фахівців, але ось якраз зараз це стало питанням, тому що USAID всі свої програми поставив на паузу, вони роблять моніторинг, це йде все на рівні уряду Сполучених Штатів Америки, тому ця кімната наразі не працює. І ми очікуємо, що відразу після проведення всього моніторингу ми зможемо відновити цю всю роботу. Проект USAID запровадив підтримку реформи охорони здоров'я, а саме створили групу рівних. І в подальшому це стає вже частиною системи безперервного професійного розвитку лікарів та медичних сестер. Вже майже сорок таких важливих заходів Центр наш первинної допомоги із під керівництвом Інни Василівни Вошко от спільно з USAID Говерлою спромоглися зробити таких важливих заходів. А також ми знаємо, що в нашому місті є реабілітаційний центр якраз в першу чергу для наших військових, для наших ветеранів. Говерла надавала також важливі засоби, давала тренажери і медичне обладнання для того, аби проводити відновлення, якісне відновлення для наших звягелян. Також важливим є співпраця в напрямку енергоефективності. Наше місто встигло отримати когенераційну установку на сто кіловат, яку встановили на одному з об'єктів центрального теплопостачання. А що на сьогодні ще призупинено? В рамках USAID проекту енергетичної безпеки призупинена поставка когенераційної установки на сто шістдесят кіловат, призупинено облаштування центру ментального здоров'я у лікарні. Співробітництво у нас на п'ять років. Наразі місія призупинила діяльність офіційно на три місяці. Ми сподіваємося на відновлення співпраці. Ми дуже дорожимо кожним нашим партнером. А на сьогодні я хочу повідомити звягелян, що ми працюємо з різними європейськими фондами. двадцять п'ятого числа ми будемо відкривати гуртожиток з НЕВКО. А також у нас є ще багато нових проєктів, з якими ми будемо працювати, тому співпраця не завершується. Ми продовжуємо, і кожна наша співпраця – це запорука успіху. Тому хочеться побажати кожному звягеляну впевненості, Хочеться, щоб кожен звягелянин цінував все те, що сьогодні робиться для нашого міста, тому що насправді наші люди заслуговують на те, аби жити в красивому Звягелі.